Всім привіт! Хочу показати вам, як ми зробили цю піцу. Це рецепт на зачині біга. А отже, ми почнемо саме з біги. Всі пропорції в описі.
Для нашої біги нам потрібно всього три інгредієнти. Дуже холодна вода, сухі дріжджі та мука тип нуль нуль. Та мука так і називається для піци. Відважуємо пів кілограма муки. Тут прийшла моя помічничка. Отже, продовжуємо. Півтора грами дріжджів сухих. І можна це все змішувати. Дріжджі з мукою. Мішай. Тепер додаємо повільно воду. Можеш мішати з водою. Угу. Мішай, мішай. <laughs> О, можна тобі допомогти?
Так.
Нам треба то розмішати тільки до поєднання всіх інгредієнтів. Тепер можна рукою змішувати, тому що вилкою не вдасться так докладно. А ти там ручки не пхай. Біга готова, прикриваємо її та відкладаємо на годинку в кімнатну температуру, а потім відкладаємо в холодильник на двадцять чотири години.
Другий етап підготовки тіста. Витягаємо бігу з холодильника, змішуємо сто двадцять п'ять мілілітрів води з півтора грамами сухих дріжджів. Бігу ділимо на дрібні шматочки.
Тісто поділене і заливаю водою. Ось так це виглядає, залишаємо. І я думаю, за п'ятнадцять хвилин глянемо.
Минуло п'ятнадцять хвилин, вода виглядає як молоко, і тепер можна вимісити тісто. Додаємо також сіль. Цей процес триватиме десь коло десяти хвилин. Тепер тісто викладаємо на робочу поверхню і продовжуємо місити. Я змочую руки, щоб тісто менше до них клеїлось. А такими рухами я зміцнюю тісто, тоді формую кулю, ділю її на три частини, з яких формую ще три кульки та перекладаю їх до контейнера, змащеного олією. Закриваю контейнер, залишаю його при кімнатній температурі на годину і в холодильнику ще на добу.
Ну і нарешті прийшов час, можна пекти тісто. Тісто дуже виросло, на ньому багато бульбашок утворилося. І ми зараз формуємо кульки і, не знаю, чи це чути, але в нас дуже гримить, буде буря. Е, і будемо її пекти. Щоб піца вийшла добре, потрібно її пекти в максимально високій температурі в духовці. У мене це, може, триста. Зараз перевірю. Е, так чи сяк я печу при максимальній температурі. І потрібно її класти відразу на розжарену і в ідеалі кам'яну дошку. Е, в мене немає підходящої, тому я просто перевертаю свою, своє деко, але зараз покажу. Щоб це зробити, насправді досить важко, тому я зробила свою за допомогою звичайного картону, і я його скріпила з папером, пергаментом. І в такий спосіб, в принципі, дуже легко, коли я сформую піцу, я її покладу сюди і вже тут буду викладати всі додатки. Коли духовка нагріється, я її викину на <laughs> наше деко і в такий спосіб буду імітувати професіональних пекарів.
Духовка в мене вже розігріта. На робочу поверхню я дуже щедро сиплю муку. У мене рисова, але найкраще використовувати семоліну, хоча в принципі може бути будь-яка. Також я змащую руки олією, щоб тісто не клеїлося до рук, і формую свою першу основу під піцу. Сформовану основу я перекладаю на дошку та змащую береги олією, а тоді викладаю трішки соусу та моцарелу. Таку піцу можна вже викладати на розігріте деко. Важливо зазначити, що деко я помістила максимально високо у духовці. Час випікання залежить від температури. Ось тут вона ще не готова. Можна експериментувати з додатками. Я робила маргариту та з мортаделою і фісташковим песто.
Наша піца готова, дуже красива, надзвичайно ароматна.
І тут в мене знову зіпсувався мікрофон. А ми з Миланкою бажали вам всім смачного та запрошуємо вас підписатися на наш канал, бо буде дуже багато смачного та цікавого контенту. Па-па!